Розважання на сорок днів Великого Посту, двадцять перший день. Ісус Христос увінчаний терням. Пресвяте тіло Христове було так страшно побите, що виглядало, наче суцільна рана. Могло б здаватися, що на вид такої тяжкої муки знайшовся би хтось, хто б змилосердився над ним. І між вояками міг би, може, знайтися хоча б один, що серце його було б зворушилося. Та ні. Вогонь ніколи не скаже досить, він завжди буде палити, аж доки вистачить пального матеріалу, тоді усе знищить. І так людська злість не перестає, аж поки не знищить усю жертву. Сатана цієї темної години гріха подав через юдеїв нову думку поганським воякам. Для того, щоб Ісуса Христа ще більше збезчестити, щоб і його царську гідність по-диявольськи зневажити, вояки увінчали Христа терням. Святе Євангеліє так про це каже: «І сплівши вінець із терня, поклали на його голову і тростину в його правицю. І, приклякаючи перед ним на коліна, знущалися з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський». У Палестині росте кущ терня, званий терня Христове, гілля якого виростає щорічно до шести метрів. Кільця має такі тверді, що часом використовують їх замість цвяхів. Подумай, як із пруття цього терня плетуть вояки вінець, або краще сказати шапку, яка має покрити усю голову. О Господи Ісусе, яка жде тебе мука! Господа Ісуса сядять на престолі, одні хапають його під руки, щоб міцно сидів, і піддержують голову, щоб стояла просто, а інші беруть цей терновий вінець через залізні рукавиці, підносять до Господа Ісуса і силою вкладають на голову. Який же біль! Тепер з голови виприскують свіжі джерела Пресвятої крові, і вона стікає по лицю і раменах. Катам здається, що цей вінець не зайшов досить глибоко, обертають його на голові Господа Ісуса, розривають вже завдані рани і завдають нові. І, плючи, плюючи на нього, взяли тростину і били по голові. Кільця тернини густо поранили голову Господа Ісуса. В деяких місцях тріснула чашка, кров спливає і осідає. О Ісусе, Христе, хто ж вискаже Твої болі? Одначе катам замало цього, вони ще більше хочуть його збезчестити. Замість царської одежі накинули на нього старий червоний плащ, в руку встромили тростину замість царського скиптра. Тепер клякають перед ним і з кпинами кажуть: «Радуйся, царю юдейський».
Що за біль мусів стиснути його пресвяте серце на таку зневагу? Та Ісус Христос те страшне упокорення жертвує Небесному Отцю за нашу гордість. Ой, та наша гордість, як же вона мусить ранити Боже серце! Деякі святі, щоб виявити свою подяку Ісусу Христу за таке страшне приниження задля нас, носили також на собі такі тернові вінці, а окрім того добровільно піддавалися надзвичайним ділам покаяння. А поміж іншими був святий Петро Клявер і Катерина Сененська. Постановлення. Щоб собі випросити покори, буду повторювати деколи ці зітхання. Ісусе тихий і покірного серця, вчини моє серце після серця Твого. Приклад. Святий Людвік, французький король, коли був на святій землі, купив за велику ціну терновий вінець Господа Ісуса Христа. Коли його спроваджували зі святої землі, король із духовенством та з цілим своїм двором ішов аж двадцять три милі назустріч і дуже урочисто впровадив той вінець до королівської столиці. Це діялося в тисяча двісті тридцять дев'ятому році. Цілу дорогу король ішов пішки босоніж усім своїм оточенням. Вибудував для цього вінця дуже дорогу готицьку каплицю. Нині знаходиться цей вінець в катедральній скарбниці, де його показують щосереди, четверга і п'ятниці Великого посту.